Шановні громадяни, ми вкотре закликаємо вас зупинитися і замислитися над наслідками безвідповідального спалювання сухої трави. Лише за вихідні рятувальники ліквідували понад 50 пожеж в екосистемах на площі майже 5 гектарів. Уявіть, 158 рятувальників, 44 одиниці техніки боролися з тим, чого могло взагалі не бути. Але найстрашніше – це людські жертви. Вчора в селі Княжолука Долинської громади чоловік 1985 року народження, намагаючись самотужки загасити полум'я, ледь не загинув. Він отримав опіки та отруєння чадним газом. Його передали медикам. А вогонь тим часом нещадно поглинав 2000 квадратних метрів землі. Щороку вогонь нищить нашу природу, руйнує екосистеми, завдає колосальних збитків і забирає людське здоров'я і життя. І найстрашніше, у 90% випадків винні в цьому самі люди. Ваша недбалість може коштувати чиєїсь долі. Ви хочете, щоб ваші діти дихали попелом? Хочете бачити замість зелених лугів чорну випалену землю? Сотні гектарів згорілої землі, заживо спалені їжаки, зайці, птахи, обгорілі дерева, задушливий дим, який проникає в легені й отруює повітря. І все це через чиюсь байдужість. Ми благаємо, зупиніться, припиніть спалювати суху траву. Це не просто погана звичка, це злочин проти природи, громади, проти нашого майбутнього. Пам'ятайте, що за самовільне спалювання сухостою передбачено штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень. Четверо прикарпатців вже сплатили цього року ці штрафи. Але ніякі гроші не повернуть загублене життя чи знищену природу. Якщо ж ви побачили пожежу, не залишайтесь осторонь, негайно телефонуйте 101. Просимо, любіть Україну, бережіть її, захищайте, а не спалюйте. Давайте разом врятуємо нашу землю від вогню, поки не стало запізно.